Туран вигнав основного гравця Шахтаря прямо перед матчем Ліги Чемпіонів. Забарний нарешті покидає Борнмут. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Вільяреал активно цікавиться підсиленням позиції воротаря на новий сезон Ліги Чемпіонів. Головною метою Вільяреала став український голкіпер Андрій Лунін, повідомляє Естадіо Депортіво. Джерело, яке не відзначається надійністю, навіть повідомило про контакти жовтої субмарини з оточенням футболіста. Однак Мадрид попередньо не згоден відпускати Луніна у Вільяреал, повідомив Футбол двадцять чотири. Журналіст Кадена Сер Давід Костаросса, який спілкувався з автором інсайду Матео Моретто. Реал високо цінує Луніна і вважає, що знайти другого номера зі схожими якостями буде надзвичайно складно. Вільяреал пропонував Бланкос оренду українця, тоді як іспанські ЗМІ раніше зазначили, що мадридці могли б погодитись лише на повноцінний трансфер. Авторитетна марка на початку червня повідомляла, що Андрій вирішив залишитись в Реалі. Київське «Динамо» на офіційному сайті оголосило про відхід центрального захисника Максима Дячука. Футболіст продовжить кар'єру в чемпіонаті Польщі. еф ка «Динамо» досягнуло угоди з польським клубом «Лехія» про перехід двадцятиоднорічного центрального захисника Максима Дячука. Футболіст виступатиме в Гданську на правах оренди до літа дві тисячі двадцять шостого року. Дячук приєднався до «Динамо» у випускній групі академії, а навесні дві тисячі двадцятого дебютував за юнацьку команду «Білосиніх», відігравши половину сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього на правах оренди за Олександрію, повернувся до «Динамо». У складі киян за два з половиною роки провів сорок вісім матчів у різних турнірах та забив один м'яч. еф ка «Динамо Київ» бажає Максиму успіхів у подальшій кар'єрі, повідомляє прес-служба «Білосиніх». У складі польського клубу вже грають декілька представників України – воротар Богдан Сарнавський, півзахисник Антон Царенко та Іван Желізко, форвард Богдан В'юник. Матчі першого кваліфікаційного раунду к'ю один Ліги Європи завершились і визначені пари другого раунду к'ю два. За їх результатами визначені сіяні та несіяні команди для жеребкування третього раунду кваліфікації к'ю три Ліги Європи. Жеребкування третього раунду усіх єврокубкових турнірів відбудеться двадцять першого липня. Донецькому «Шахтарю» для участі в к'ю три Ліги Європи потрібно пройти турецький «Бешикташ» у к'ю два, матчі двадцять четвертого і тридцять першого липня. Пара з донецькою командою буде сіяною під час жеребкування третього раунду кваліфікації Ліги Європи. Можливі суперники у к'ю три Ліги Європи для переможця пари Бешикташ-Шахтар. Переможець пари Лугано, Швейцарія, ЧФР Калуш, Румунія. Переможець у парі Рейнджерс, Шотландія, Панатінаїкос, Греція. Переможець пари Целє, Словенія, АЄК Ларнака, Кіпр. Переможений у парі Вікторія Пльзень, Чехія, Сервет, Швейцарія, Вольфсбергер, Австрія, Фредрікстад, Норвегія. Переможений у парі Бран, Норвегія, Редбул, Зальцбург, Австрія.
Невдаха у парі Бешикташ-Шахтар потрапить у К'ю три Ліги конференцій. Центральний півзахисник італійського Дженоа Руслан Маліновський не зміг завершити тренування через пошкодження. Стало відомо, в якому стані наразі перебуває українець. Стало відомо, яку травму отримав український півзахисник Руслан Маліновський під час одного з нещодавних тренувань Дженоа. За інформацією Tutto Mercato Web, у тридцятидвохрічного футболіста не виявлено серйозних ушкоджень. Зазначається, що Руслану пощастило, адже він отримав лише легкий забій і вже найближчим часом зможе повернутися до занять у загальній групі. Значну частину минулого сезону Маліновський пропустив через тяжку травму. Раніше у нього було діагностовано вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки. Малиновський у сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять зіграв за Дженоа десять поєдинків у всіх офіційних турнірах, три результативні передачі. Трансфермаркет оцінює тридцятидвохрічного атакувального півзахисника у два з половиною мільйони євро. Екс-наставник Колоса Олександр Поздєв оцінив шанси українських команд далеко зайти в Єврокубки через сито кваліфікації. На думку Поздєва, сьогоднішній рівень українських команд не дає приводу з оптимізмом сподіватись на появу наших команд в основній стадії Єврокубків. Дна ми вже досягли і зараз помаленьку відштовхуємось, виховуючи наших футболістів. Динамо нікого зараз не може придбати, тоді як Шахтар може собі дозволити переплачувати бразильцям і дати хороші умови. З чотирьох команд в Єврокубках три поміняли тренерів. Не так просто перебудувати команду за кілька тижнів перед сезонки. Зараз почнуть насипати, що Санта Колома – команда офісних роботяг і барменів, але там грають іспанці, до рівня яких можуть бути питання. Але є школа, обучені працювати з м'ячем. Тренер з Аргентини далеко не лівий персонаж, якщо не враховувати цих дрібниць. Полісся на цьому може й закінчити. Також Поздєв додав, чому рівня майстерності гри в У П Л може забракнути на євроарені. Статус і результати Полісся в Україні не гарантують того, що в Єврокубках будуть виносити команди, які записують аутсайдерами. Розберуть Назаренка та Гуцуляка, виключать Філіппова і до побачення. Це наші реалії сьогодення, від яких потрібно відштовхуватись. Нам потрібно трошки знизити градус очікувань, переоцінити ситуацію, де Україна знаходиться в контексті футболу. Ми всі живемо минулим, а сьогодні реальність дещо інша. Ігри за закордонними суперниками на зборах показують, що нашим командам складно проти них. Якщо зможуть пройти далі – класно, а вилетять – не варто з цього розкручувати зраду. Всім нашим командам буде важко, наводить слова тренера ікс ес Sport. Динамо в другому кваліфікаційному раунді Л Ч зустрінеться з Хамруном двадцять другого і двадцять дев'ятого липня. Шахтар на цій же стадії зіграє з турецьким Бешикташем двадцять четвертого і тридцять першого липня. В лізі конференції Полісся поміряється силами з Санто-Коломою, Олександрія протистоятиме Партизану. П С Ж на своєму офіційному сайті оголосив про підписання воротаря Ренато Маріна. Угода підписана до літа дві тисячі тридцятого року. Трансфер був здійснений на правах вільного агента. Марін виступав за Примаверу Роми. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири він провів за команду тридцять дев'ять матчів, тринадцять з яких зіграв на нуль. У минулому сезоні Ренато двадцять вісім разів був у заявці першої команди Джалороссі, але так і не дебютував за неї. Очікується, що Марін замінить у П С Ж росіянина Сафонова. Це вимога центрального захисника Борнмута і збірної України Іллі Забарного для переїзду до Парижа. Лондонський Тоттенгем проявляє активний інтерес до центрального захисника збірної України Іллі Забарного, який зараз захищає кольори Борнмута. Англійський клуб готовий запропонувати вишням великі гроші за гравця. Головною перешкодою може стати майбутня угода Забарного з П С Ж, повідомляє Джанлука Ді Марціо. Французький клуб уже виступив із пропозицією на суму в районі шістдесяти мільйонів євро. Однак у Борнмуті розраховують на цифру істотно вищу. Йдеться про сімдесят п'ять мільйонів. Переговори між клубами поки що на паузі, але очікується, що вони відновляться найближчим часом. Якщо шпори збережуть готовність виплачувати потрібну суму, то у Тоттенгема з'являться всі шанси перехопити гравця у П С Ж. Забарний виступає за Борнмут із січня дві тисячі двадцять третього року. Його купівля обійшлася приблизно у двадцять два і сім мільйони євро. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Ілля провів тридцять дев'ять матчів у всіх турнірах та записав в актив гольову передачу. Німецький Лейпциг активно працює над трансфером одного з футболістів донецького «Шахтаря». Йдеться про центрального півзахисника гірників Марлона Гомеса. Бразилець уже опинився в центрі трансферних переговорів, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Гірники отримали пропозицію від Лейпцига, але відмовилися від неї. Однак німці не збираються здаватися та планують повернутися з поліпшеними умовами. Контракт із Марлоном Гомесом розрахований на кілька років, а в Донецьку впевнені, що він коштує дорожче, ніж пропонують зараз. У січні дві тисячі двадцять четвертого року двадцятиоднорічний півзахисник прийшов у «Шахтар» із Васко да Гами за дванадцять мільйонів євро. У минулому сезоні він провів тридцять чотири матчі, забив чотири м'ячі та зробив дві результативні передачі. Попри деяку нестабільність, у клубі його розглядали як довгостроковий проєкт. Паралельно донецький клуб веде пошуки опорного півзахисника. Одним із головних кандидатів на посилення цієї зони став двадцятирічний футболіст польського Леха Антон Косубаль. Переговори перебувають на ранній стадії, але інтерес до гравця підтверджено одразу кількома джерелами. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!